В умовах війни для ЗМІ особливо важливо отримувати інформацію оперативно, з перших рук. Для цього необхідно налагодити канали комунікації, передачі інформації, домовитись про формати. Цим питанням був присвячений тренінг, проведений редакторами телеканалу «ГРАД» та газети «Одеське життя» за підтримки програми партнерства у сфері ЗМІ Ради міжнародних досліджень IREX. Учасниками тренінгу стали журналісти з Балти, Рені, Ізмаїла, Подільська, Білгорода-Дністровського та Любашівки.
Спільно з партнерами, з телекомпанією «ГРАД», це дуже така синергетична штука. Тобто ми якраз можемо навчити тому, що ми знаємо там по газетам і сайтам, а телекомпанія знає, як робити телепродукт.
Останнім часом питання про перехід традиційних мас-медіа в універсальні стає все актуальнішим. Найчастіше журналісти прогресивних українських редакцій готують матеріали для різних медіаплатформ.
Ми працюємо над розбудовою мультимедійної редакції, коли один журналіст працює як для друкованого медіа, так і для інтернет-медіа, так він може там працювати з соцмережами, і також він повинен знати, як зробити класний знімок, зробити коротке відео. Тут це така мультимедійна робота, якою треба навчатися.
Зустріч регіональних журналістів відбулася у прем'єр-готелі «Женева», розташованому в самому серці Одеси. На центральних вулицях рано вранці журналісти практикували отримані навички, а практичне застосування демонстрували у студії ТРК «ГРАД». Секрети журналістики, зйомки з місця подій без оператора, формати повідомлень новин, використання в традиційних ЗМІ новітніх технологій. Програма партнерства у сфері засобів масової інформації «IREX», яка вже понад 20 років працює в Україні та підтримала новий журналістський проект в Одеському регіоні, якраз і призначена для обміну досвідом. Не лише із закордонними партнерами, а й на місцях.
За останній рік війни ми зрозуміли, ну, насамперед те, що журналістика – це дуже важливо, бо інформаційний фронт не менш важливий, ніж, ну, на справжній гарячий фронт. По-друге, зараз Україна знаходиться, і зараз, і вже рік, майже рік, знаходиться в центрі уваги всього світу. І люди, які постачають інформацію, будь те люди в маленькому селі, будь те люди в столиці, а саме через їх глаза, уста, саме через них доходить ця інформація до глядача всього світу.
Усі, хто продовжує працювати в атмосфері війни, знає, з якими складнощами доводиться стикатися щодня. Журналістика не є винятком. Починаючи від регулярних відключень електроенергії часів блекауту до інформаційного контенту воєнного часу. З 2014 року в Україні з'явилася журналістика гарячих точок, кажуть представники ЗМІ, коли навчені кореспонденти висвітлювали військові конфлікти на території Донбасу.
Після повномасштабного вторгнення РФ кожен медійник так чи інакше фронтовий кореспондент. Як журналісти подають інформацію на тлі війни, зі свого власного досвіду розповіли учасники тренінгу.
Несомненно, это накладывает дополнительную ответственность на журналиста, информацию, которую подаешь, и общаясь с людьми, давая какие-то информации, нужно каждое слово выверять. Вы знаете, что в Белгород-Днестровском районе произошли такие трагедии. Сергеевку в жилой дом и базу отдыха, в Затоке несколько разрушений, мост – это уже притча во языцах. Поэтому мы очень скрупулезно подходим к выбору, как подать информацию и какую информацию подать, чтобы не навредить, опять же, нашим людям.
Ну, я ніколи не думала, що мені доведеться писати про війну сьогодні. Ми писали про ветеранів, їх вже майже один залишився в громаді тих з тієї війни. А з тієї це, ну, я вам скажу, що наш колектив організував все зразу. Як тільки ми один номер всього пропустили через те, що не було де друкувати. Був шок, був скрізь шок.
Інформувати населення ми повинні обов'язково, незважаючи, ну, ні на які складнощі, труднощі, тому що не можна залишати цей прошарок життя людей без нашої допомоги, скажімо так.
Головний підсумок проекту, ініційованого телеканалом «ГРАД» та газетою «Одеське життя» та підтриманого програмою партнерства у сфері засобів масової інформації, не лише обмін досвідом та отримання нових знань, а й продовження партнерства регіональних редакцій, наголошують учасники тренінгу.
Цей семінар, який ми зараз, в якому ми приймаємо участь, він буде дуже корисний кожному з нас. Тобто кожен, по-перше, дізнається про специфіку роботи своїх колег трошки з інших структур. І, можливо, ми зможемо більш якісно, більш тісно співпрацювати між собою, тому що зараз у нас одна спільна мета – це боротьба на інформаційному фронті. Тобто у нас є ворог, який не тільки закидає нас ракетами, але й також дезінформацією, різноманітними провокаціями, щоб розкачати суспільство. І тому ми всі зараз в цій боротьбі.